Всім привіт, народ! Ми дуже давно не появлялися, бо ми майже нікуди не їздили.
Як нікуди, в Калгарі ми були.
Ну це вони бачили.
Там Гелері ми були.
Ну це вони бачили.
На роботі ми були.
Ми працювали, а зараз приїхали на Нове озеро. Ми ж тут ніколи не були.
Таке якось.
Воно під Меритом.
Майже.
Майже під Меритом. Вот. Голубеньке. Такі тут гори. Потім покажу ближче. А зараз ми розкладаємося. Я йду Ромі шукати кепку. Вот. Розпаковуємо. Рома дуже любить з драбиною бавитись.
Да. Сама любима частина.
Все? З першого разу вийшло.
Получилось с первого раза, блядь.
<laughs> Тут такий є спуск. Тут ми як заїжджали, дядько сказав, що тут треба заплатити $15 за ніч кешем. Але, можливо, той челік приїде, а може і не приїде. Ну, коротше, просто мати з собою $15. Якщо приїдуть, то щоб заплатити. Отака тут чиста водичка, голубенька. Ми вже чуть-чуть розклались. До кінця не розкладаємося, бо
Це не я.
ще не час, як Рома каже. Рома вже розклав надув лодку. Поки жарко, сидимо в тіньку. Сонце в тіньок, бо в тебе голова на сонці.
У мене кепка має. Поняла, як чіпси розробили?
Сонце в тіньок.
Куда?
Сюди. От, і ми поки сидимо в тіньку, чилимо. Водичка холодненька. Ну така. Ну, холодніша, ніж на Каламалці. Да. От, ми поки сидимо. Потім будемо розкладатися до кінця і попливемо ввечері, половимо рибу. Да?
Не бойся.
Ми пливемо. Подивимося на озеро. Йой, які хвильки.
І вона тупо лахи стирає на березі. Філіппінці.
Люди вас сидять, ловлять рибку. А ми пливемо на розвідку, як це сказати?
Без.
Ну, коротше, подивимося, що тут. Ну, така водичка зелена в окулярах.
Ну.
Голуба така якась бірюзова, не знаю, як сказати.
Пробуй закинь.
<laughs> Оце так хльопнуло. Жесть. Коротше, ми вчора забули все дознімати, бо до нас приїхав знайомий, і ми там сиділи кіно ще дивилися. Ну, коротше, ми нічого не знімали і лягли спати. Зараз вже ранок. І я прийшла взяти з бардачка салфетку, а там салфетки, ну я їх вже достала, салфетки хтось погриз. Просто в бардачку. І вони були отак в пачці, от пачка розгрижена. І оці салфетки були отак погрижені. І Рома тепер шукає, як туди залізли. Бо отут куски салфетки валяються. Хтось їх, коротше, потягав. І непонятно, як туди залізли і кудою. І хто. Що за білка? Да, Рома?
Та да. Паразитка якась.
Не видно слідів?
Вообще нічого. Я дивлюсь частіше. Я дивлюся, чи дроти не перегрижені вообще якісь. Бо тут подивись, скільки дротів.
Не бачу.
Сраний біляк, бляха.
Ну, це було взагалі так несподівано. Я відкриваю там всі салфетки, отакі, як каша, думаю, що? Що ми їх, ну, не діставали, щоб можна було подумати, що ми дістали там на дворі десь їх, і потім не побачили, такі поставили. Ні, ми їх просто навіть не діставали, а вони такі всі. Ну, коротше, якийсь прикол. Я такого ще не бачила. От, на воді
Сраний біляк, бляха.
штіль. Вночі вили койоти.
Вночі вили в'єтнамці.
Ну, вночі перше, да, до години першої вони там співали з мікрофонами, блін, не знаю, з чим, з колонками.
Кричали, короче.
Там в них така якась дискотека була, що це було дуже дивно, бо тут зазвичай люди до 10-ї години і все, в них тихий час.
Люди. Но не узькопленочні.
Люди. Ну і коротше.
Йдемо щось попробуємо половити. Там таке щось кидається.
От. Йдемо на воду?
От попробуємо, да.
Окей. Збираємося.
Коротше, риби не зловили.
Не віддихнули, нанервувалися, вихідний просрали. Ні, ні, то було нормально.
Складаємося. Ще раз скажи.
Було нормально, гарно. Да, зелена, бірюзова. Сусіди дебіли, але
Але нормально.
нам не привикати до сусіда дебіла.
Нормально.
Все.
Так у нас завжди запакована машина. Повністю.
А?
Кажу, так у нас завжди повністю запакована машина.
Та так купляти знов.
Не треба. Коротше, оці, що ми знайшли салфетки, ми потім ще знайшли в ящику, де туалетний папір лежав, там теж так погрижено. Це бурундук, напевно, якийсь, бо тут бігають маленькі бурундуки. Ми думаємо, що це, скоріше всього, бурундук. Все. Ми запакувалися і їдемо в сторону дому. Ну, ніч, до речі, була тепла, ну не було холодно вночі.
Там було.
Він мерзлюк, йому було, мені було нормально. От. От то їхній.
То не їхнє.
То не їхні? А, то не їхні, то тих нормальних канадосів.
То нормальне.
От така полянка, полянка. Оце нормальні люди були. А там далі є ненормальні. Вони отам. І вони звідтам ходили аж туди.
Дичина. Поза спинами. Во, сре одне з них.
<laughs> Виламав там кусок.
О, трансгендер.
О, їхній табір.
Циганів.
Реально табір циганів.
А ми сюди хотіли їхати.
О, давай. А він сюди їхав?
Так.
Давай подивимося. Ну, коротше, так що було весело. Зараз по дорозі ще може щось цікаве побачимо, то вам покажемо. А якщо ні, то ні.